Доброго дня, друзі! А ви посадили часник? Я вже ще 18 жовтня посадила. А зараз дощі, і багато людей не посадило. Що хочу вам сказати? Де-то більше 10 років я узнала, що є у головки часнику жіночі і чоловічі зубки. І садить потрібно жіночі, щоб часник був великий. В той рік, коли я узнала, я не посадила. Ну, на слідуючий рік, думаю, посажу. І ви знаєте, ну дуже великий часник був у мене. Я так зраділа, що я раніше цього не знала і цього не садила. У мене завжди був такий малесенький, навіть менший от цього. Уявіть собі. Це я рахую, що малий. Ось зрівняйте. Ну, він сам собі нормальний і вживати його можна. І як розпізнати, де у головки чоловічий і де жіночий зубочок? Візьму зараз у маленький ось, маленьку головку і покажу вам. Ну, як я вже говорю, що більше 10 років сажу, я вже і знаю по головці, як оприділити. Покажу вам. Ось два зубочки рядишком. Дивіться, цей пузатенький, а це такий рівненький. Ще він як полумісяць ось вигнутий, дивіться, ось такий. Це рівненький, і тут пузатенький, і тут пузатенький. Це жіночий. Це чоловічий. Так, це також жіночий. Це жіночий. І ось вообще плоский чоловічий. У головки 5 зубків. І вийшло 3 жіночих і 2 чоловічих. Ось головка на 4 зубки. І видно, що ось 1, 2, 3 це жіночий і 1 чоловічий. Воно навіть ось так видно. Раз, два, три. І зараз ми його розріжемо. Я ріжу маленький, показую, так як зараз покажу і великий. Дивіться. Чоловічий. Жіночий. І це два жіночих. Зрівняйте. Так, візьму великий. Ось.
Подивіться, який зубок. Ну, тут уже видно, що о, він ламається. Багато людей каже, посадила один зубочок, а виросло два стебла. Ось вони того так і виростають, що бачите як? Я цього не беру, не сажаю, тому що ось оголене. І так, ці головці, ось жіночий, плоский, чоловічий, жіночий, ось, о, чоловічий, чоловічий і жіночий. Ще візьму такий, щоб без отого такого великого було. Стовбур сюди. Дивіться. Чоловічий, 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 жіночий. Продовжуємо. Чоловічий, жіночий, жіночий. І це маленький чоловічий. Це було тут 8 зубків. У мене такого часнику дуже мало. Ось 4. Також раз, два, три і один чоловічий. Не буду я їх ламати. Чому? Тому що, дивіться, в мене ось є відеречко. Я вже як посадила, це я два кинула сьогоднішніх. І як садила, то чоловічий ось откидала у відеречко. Ви думаєте, це в мене тільки маленьке відеречко? До мене ще є 5-літрове, і воно теж повне чоловічими зубками, бо я садила часнику дуже багато. І оце вони в мене чоловічі. Ви зараз будете мені писати, що це таке, да, ви напишете один рік мені таке, а коли самі вже посадите, то самі побачите. Оце в мене часник, він не сортовий. Він у мене вже років більше 20. І я його не міняю кожен 2, 3, 4 роки, щоб хорошо ріс, хорошо великий був. Для того, щоб він великий був, ще його потрібно правильно садити. Зробили рядочки ось. Сьогодні он сонечко вже можна буде скопати і посадити на зиму часник. Я посипала попілом і посадила жіночі зубки, самі жіночі. Пригорнула, і коли вже буде весна, як буде тануть сніг, зверху також посипаю попелом хорошо. Забули, Трошечки, вже як розтанув, ранком, коли ще морозець, тане земля, і можете ще посипати, якщо не по снігу сипали. Другий раз через 2-3 тижні. І обов'язково третій раз за 2 неділі до уборки часнику ви берете, теж підживлюєте попілом. І у вас буде дуже гарний великий часник. Обов'язково перше весною підживлення і третє. І у вас буде гарний часник. Так що, якщо ви знали, то гарно. Якщо ні, знайте, що й таке буває у природі. Так що пишіть коментарі, як ви сажаєте, який у вас часник. Любашу я садила, головки маленькі у мене, більше я його не сажу. Може, у нас така земля. Я ж нічого не буду казати, може, гарний часник. Ну, просто в мене він не росте великий. А той, що в селі садили його, не знаю, декілька років. І я сажу більше 20. Він чудовий часник. Так що пишіть коментарі. Всім пока-пока.